Маємо такий от а, величезний будинок. Сам будинок десь на двісті квадратів і хозблок десь на сорок квадратів. Стилістика хозблока така ж сама, де коричневий дах і піддашок білого кольору. Стоїть вже сніг, але ми усі роботи вже закінчили повністю. Вже стоять і вікна, і зроблений фасад, і покрівля, тому в такому стані воно може хоч декілька років спокійно залишатись, хоч, хоч десять років, і нічого йому не буде. А якщо цікаво, скільки коштує цей будинок, напишіть в Директ, порахуємо або для вас індивідуальний будинок, або побудуємо, або побудуємо щось схоже, або от такий же самий будинок. Пишіть, і можна буде зробити більш детальну консультацію.